Що, шановні дорогі друзі, моя доповідь стосуватиметься проблеми подальшого науково-технологічного удосконалення виховних концепцій, створених останнім часом і які задають стратегію освітнього процесу на найближчу перспективу. У повному розумінні цього слова. Це стратегія на нашу найближчу перспективу. Адже йдеться про тривалу підготовку громадян України до національного спротиву. Тому потрібні високоефективні у розвивальному плані засоби. На часі, зокрема, поставлене міністром освіти і науки завдання підготувати десь 70 тисяч старшокласників до первинної військової готовності. Ось така наша незвичайна ситуація. Тож, виховні проекти цивілізаційного масштабу, як то національна та громадянська ідентичність і національна солідарність, перебувають у спільну універсальну категорію єдності. Якщо її не достає, вести мову про народ як суб'єкта цих найвищих за духовними цінностями сенсів не приходиться. Тож, не випадково, що усі наукові зусилля зосереджуються на усвідомленні згаданої категорії. Закономірно, що процес цього усвідомлення залежить від існуючих на даний час уявлень про особистість, механізму її становлення, закономірності взаємодії з людським оточенням тощо. Саме ці наукові істини безпосередньо кладуться на процес виховання згаданих національного рівня проєктів та реальні практичні результати здебільшого виявляються розвивально обмеженими. Розвивально обмеженими, якщо не сказати малоефективними. На нашу думку, недоцільним виявилося однозначне перенесення існуючої теоретико-виховної парадигми на нашу реальність, яка потребує її суттєвого доповнення.
Останнє за його концептуалізації повинно виходити з того, що в основі нинішньої діючої виховної парадигми лежить суб'єкт-суб'єктне відношення. Воно жорстко окреслює і пошукові, і, власне, перетворювальні рамки. Тому необхідне методологічне переорієнтування на основі методичної опори на принципи. А тепер слухайте, на які ж принципи? Ототожнення, стриманості і почуттєвого вживання, на їхню виховуючу процесуальну конкретизацію цих згаданих перелічених мною принципів. Ця ідея мусить бути наскрізною, починаючи з ранніх онтогенетичних етапів становлення особистості. Зростаюча особистість входить в соціокультурний світ дорослих, наслідуючи їхні способи поведінки і відповідні цінності. Але наслідування нерівнозначне ототожненню. Останнє вимагає кардинального розширення ареалу уяви, мислення і емоційного охоплення, виходу за рамки реально існуючі межі людського довкілля, яким творчо оперує зростаюча особистість. Механізм ототожнення характеризується послідовним становленням. По своєму початку цей процес має тенденцію до емоційного спонукання, як необхідного поштовху, який і задає його динаміку. Така особливість способу ототожнення характерна для раннього онтогенезу, коли рідні стають почуттєво привабливими. Згодом у орбіту ототожнення потрапляють інші особи, але для такого дійства важливо, аби оточуючи зростаючу особистість люди набули необхідної значущості для вихованців у формі емоційної прихильності. Є поняття емоційної прихильності. Однак, щоб сфера механізму ототожнення розширилась до національного масштабу, підкреслюю, Необхідне переключення з фактору емоційного імпульсу на власне раціональний фактор. І так, від емоції до розуму. Останній цей раціональний фактор розгортається як соціальне научіння зростаючої особистості. Вона прагне бути тотожною з іншими на засадах верховних цінностей, що презентують націю у її історичній і актуальній життєстійкості. Тепер особистість відносить себе до національного загалу, цілі якого сприймаються нею як свої власні цілі. Поки цього процесу не відбудеться, що я приймаю загальні цілі як свої, нічого не станеться. Відбувається таким чином, колеги, всезагальне розуміння гуманістичних смислів, надання їм достатньої сили з метою практичної реалізації у високозначущих справах. Відтак, у спільних діяннях, що сягають масштабів нації, завдяки процесу ототожнення відбувається колективна згуртованість і організованість як маркера їхніх успішності. Категорія нації відтак має окреслювати шлях руху кожного вихованця до єдності з нею на ціннісних засадах ототожнення. Наголошую ще раз, що механізм ототожнення ґрунтується на відношенні рівності особистості собі подібними, а це означає рівність у духовних надбаннях. Тут зникає міжособистісне панування чи зверхність. Внутрішня позиція «ми єдиний народ» дедалі інтенсивніше спонукатиме кожну особистість до високозначущих діянь, якщо вона сповна практично втілюватиме почуття стриманості як глибоко усвідомленого прагнення. Річ у тім, що виховний потенціал, що виховний підхід, що історично склався, орієнтував відповідну практику на те чи інше активне зовнішнє перетворення, яке пов'язане з людиною як певними предметами. Цей підхід передбачав лише вище гуманістичне я особистості і в такому сенсі, шановні колеги, був необхідний. Та особистість має і нижче егоїстичне я, яке гальмує продуктивний процес виховання досконалої особистості. Стриманість у цьому плані і має виконувати функцію внутрішнього контролю, що стримує певні егоїстичні імпульси, не дозволяючи їм перетворитися у ті чи інші асоціальні дії. Таким чином, можна констатувати, що стримання збирає нас і приводить до єдності. І на кінець, шановні колеги, щодо принципу почуттєвого вживання. Принципу почуттєвого вживання. Прийнято вважати, що успішність виховної взаємодії педагога з вихованцями залежить від його професійної майстерності. Так чи ні? Так ви звикли вважати. Яка пов'язується насамперед з методичними вміннями. З абстрактної позиції фаховості як такої важко заперечити це судження. Дійсно, що тут можна заперечити? Та інше бачення такої наукової позиції виникає, коли розглянути її у контексті з вихованцем, таким, яким він є тут і тепер. Хочемо ми того чи ні, але він глибоко, по-своєму поводиться у згаданій взаємодії. При всій методичній фаховості педагога. Для вихованця професійна майстерність педагога психологічно сприймається як знак і міра особистісного відчуження. Ви розумієте? Як знак і міра, я буду далі говорити, особистісного відчуження від педагога. Адже його внутрішній світ зі всіма розумовими, моральними, емоційно-почуттєвими надбаннями далеко не сумісний з відповідним світом педагога. І це зрозуміло. Педагог – доросла особистість, дитина тільки зростає. І ця його вищість світу відчувається вихованцем не як друге моє я. Розумієте? А треба, щоб це було моє друге я. Ось ця відмінність у душевно-духовній тональності, підкреслю, тональності. Вони говорять не в одному тоні. Немає співу, немає гармонії. Змушує вихованця емоційно дистанціюватись, якщо не стати в більш чи менш виражену душевну опозицію. Душевну, підкреслюю, не розумову, а душевну, тобто чисто емоційну.
яка непомітна педагогу. От в чому проблема. Непомітна педагогу, але вона, шановні колеги, існує, створюючи бар'єр, з яким йому слід рахуватися. Це тонка психологічна повинна бути спостереження і техніка. Щоб зняти таку міжособистісну суперечність, педагогові необхідно почуттєво перевтілитися, ви розумієте? Перевтілитися, вжитися в реальну особистість вихованця. В повному розумінні цього слова, увійти в душу, почуття вихованця. Лише доцільне поєднання фаховості, підкреслюю, і перетворення іншого призведе до необхідного йому успіху. Так яким чином це можна реалізувати в виховному процесі? Можна поставити таке питання, то я вже реалізую оцю техніку вживання. Перш за все, зважатиму на те, що останнє відбувається у формі спілкування. Процес перевтілення в формі спілкування. Тож воно мусить бути, по-перше, не формальним, а інтимно особистісним. Інтимно особистісне спілкування. Воно тільки є спасаючим фактором. І не тільки. Якраз за його функціонування на перший план виступає душевна спорідненість. Душевна спорідненість вихованців і педагога. І зникає, так би мовити, його життєва зверхність. Бачите? Життєва зверхність зникає для дитини. По-друге, педагог вичленяє у вихованця найбільш властиву духовну цінність, ну, наприклад, турботливість, і емоційно піднесено сповіщає, що вона і для нього значуща. Значуща для тебе, але вона і для мене, для педагога значуща. Ця спільна цінність відтепер об'єднує два їхні внутрішні світи у один світ, де панує душевна гармонія. І по-третє, виховна взаємодія має розгортатися як звернення педагога не до вихованця, Тетяна, не до вихованця, а до його турботливості. Ви бачите, який поворот робиться? Не до Ванса, я звертаюся, а до його турботливості. Набути ще одну духовну цінність. Зокрема, наприклад, щедрість. Вона й повинна стати предметом їхньої виховної взаємодії. Дві цінності. Не вихователь і вихованець, а дві цінності, ви розумієте? На перший план виходять. Зосереджуються, центруються в свідомості дитини. За цих умов виховна взаємодія набуває статусу духовно влучної, що досягає достатнього розвивального результату. Шановні колеги, розкриті нами доповнення і повинні удосконалити процес виховання національних проєктів. Дякую за увагу.